Доброго дня, малята! Я хочу вас спитати, чи знаєте ви, хто такі мавпочки? Вірно, діти, це такі гарнюні тваринки, дуже непосидючі та жваві. І сьогодні ми з вами перетворимося на мавпочок та трішечки пограємо. Для гри нам з вами знадобиться дві ложечки та гарний настрій. Ложечками ми будемо вистукувати ритм. Отже, дивіться на екран та поїхали. Жили були мавпочки. Вони дуже полюбляли грати та повторювати все, що бачили, та все, що почули. Ось вони чують, як матуся кличе свою донечку Галю. Галочка. Біжи додому. Ось така гарна гра у нас з вами вийшла. Ми грали на ложках разом із мавпочками. Діти, я вас всіх люблю. Ви великі молодці. А зараз я прощаюсь з вами. На все добре.